Паркінгу на вулиці Прирічній знову у центрі уваги. Поліція відкрила кримінальне провадження. І тут вже не до жартів. Правоохоронці готують матеріали для судових засідань. Справа стосується земельної ділянки під парковку. Громадські активісти проти її забудови, проте міськрада пропонує проєкт, який може вирішити проблему зі стоянкою автівок у дворах та на зелених зонах. Детальніше про це все дізнавалися вже наші журналісти.
Передача землі для будівництва паркінгу на перевірці. Поліція Оболонського району відкрила кримінальну справу щодо виділення ділянки під стоянку на вулиці Прирічній. Наразі розпочалося досудове розслідування.
Надійшло повідомлення про вчинення правопорушення, а саме щодо зміни цільового призначення та передачі земельної ділянки природно-заповідного фонду з кадастровим номером для розміщення там споруд автомобільного транспорту.
Поліція перевірить законність передачі ділянки поблизу набережної під забудову паркінгом. Якщо слідчі виявлять порушення, справу направлять до суду. Нагадаю, група активістів проти забудови цієї ділянки і воліє залишити її недоторканою. У міськраді ж пропонують побудувати паркінг, аби вирішити питання із автівками, які заполонили двори і зелені зони мікрорайону.